Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки. Діти, пам'ятаєте, колись ми з вами разом саджали город на підвіконні, сажали квасолю, сажали цибульку, сажали пшеничку. І я вам пообіцяла, що якщо стануться зміни, я знов запрошу вас до відеоспостереження за змінами в куточку природи. Настала ця пора, і ось зараз ми з вами знаходимось в нашому груповому куточку природи. Діти, подивіться, чи не гарний наш куточок? А пам'ятаєте, за якою казкою складений цей куточок? За казкою «Колобок». Ось він, колобок, рум'яний бок, бабуся, дідусь. Ось зайчик, якого зустрів колобочок, коли пішов катитися по лісу. Ось вовчик-братик, ось ведмедик, а ось і лисичка, яка хотіла обдурити, обманути колобка. А він не сів їй на носик, він покотився до бабусі й дідуся. І так, дітлахи, ми з вами саджали квасолю. Вона довго не сходила. Подивіться, ось паростки квасолі. Подивіться, які вони довгі, які вони великі, ці стеблини. І на них ось такі великі зелені листочки. Може, не вся квасоля зійшла, але ж є. І цю квасолю я ось-ось, коли потеплішає на дворі, буду висаджувати на город, який є на вулиці. А що ж це таке, діти? Що це таке? Це ми тут помітили, це ми саджали пшеничку. Був ще один такий біленький кошик, ми його віддали в родину, де живуть котики, бо паростки пшениці корисні всім тваринам, і собачкам, і котикам, і хом'ячкам, і бурундучкам, і птахам. І відкрию для вас секрет. Я теж використовую оці паростки пшениці в їжу, коли роблю собі салат. А ось, діти, подивіться, все те, що залишилось від нашої цибульки. Я вже раза 3-4 збирала урожай цибульки, і зараз це все, що залишилось. Можливо, я ще потім досаджу інші цибулинки, і хай вони радують мене своїми паростками, зеленим врожаєм. Ну, а це На бабусиному подвір'ї тваринки, це на бабусиному пташиному подвір'ї, це подвір'я тваринне, а це подвір'я пташине. І тут ще є подвір'я з тваринками. Бачите, віслюк і по сей день уважно дивиться на колобка і не може зрозуміти, що ж він такий пахучий, а чи можна його з'їсти? Але ж колобок зі всіма подружився і каже: "Ні, мене їсти не можна. Я колобок рум'яний бок, я став для вас друзями". Ось так, дітлахи, ми сьогодні разом з вами поспостерігали за змінами. Але ж ні, я хочу показати вам ось ці гілочки. Це гілочки верби. Вони стоять у водичці. Ви бачите листочки, які з'явились на гілочках? Тоненькі, зелененькі. А давайте подивимось, заглянемо, що там. Дивіться, та це ж коріння. Подивіться, скільки коріння виросло із цих гілочок верби. Ці гілочки верби можна вже розсаджувати по території дитячого садка, щоб у садочку теж були верби. Верби, які нас будуть радувати своїм цвітінням. Ось такий, діти, у нас з вами цікавий, різнокольоровий, яскравий куточок природи. І ось так ми сьогодні з вами разом поспостерігали за змінами, які сталися в куточку природи через деякий час після того, як ми його висадили. Хочу вам нагадати, зараз кінець весни. І ось такі зміни сталися наприкінці весни. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.